До Європи через єврокласи. Представлений на серпневих учительських конференціях проект «Європейська школа» тринадцятого березня стартував у Козятинському селищі Залізничному. Шкільний кабінет історії перетворився на євроклас із наочністю про країни Європейського Союзу. У такий спосіб команда народного депутата України Миколи Катеринчука залучає учнів до вивчення історії та традицій європейських держав і формує дух Європи у своєму виборчому окрузі.
Навчальний процес стає більш, ну, мені здається, змістовним і швидким, і більш таким яскравим, який запам'ятовується за допомогою от наших стендів, які ми привезли, прапорів Європейського Союзу, навіть того гімну Європейського Союзу, який тут звучить перед тим, як почати навчання там в класі. Я можу сказати, що те, що діти потім цю інформацію віднесуть до батьків і більше будуть знати, ніж батьки, це це дуже добре, тому що саме це майбутнє, яке ми будуємо для них.
У цій школі сотня учнів і велике бажання знати більше про європейських сусідів. Це довів минулого року старшокласник Сергій Бартюк, який став переможцем обласного конкурсу «Я європеєць» і отримав від Миколи Катеринчука грант на оплату першого року навчання в обраному виші. Питання, яке наблизило його до перемоги, пам'ятає й досі.
Скільки літрів молока в середньому випиває кожен шотландець? Моя відповідь була триста літрів.
Це не є щось матеріальне. Для нас це є, перш за все, духовне. Для нас це є початок виховання наших дітей, оцих європейських цінностей.
Поруч зі стіннівками та картою, виготовленими учнями, будуть тематичні стенди та атрибутика двадцяти восьми країн Євросоюзу. Намагання української державної політики, які, власне, відстоював Майдан, мають реалізовуватися саме через освітні проекти, переконані організатори.
В класі представлена атрибутика, стенди, в яких будуть розміщені прапори Європейського Союзу, це двадцять вісім прапорів єврокраїн, книга, книги історії створення і розвитку європейських держав Європейського Союзу, географічні різні матеріали про території, які входять в Європейський Союз, і інша різна символіка і стилістика Європейського Союзу.
Ще один євроклас з'явився за тридцять кілометрів від Залізничного, у селі Голендри Калинівського району. Тутешня школа навчає учнів з п'яти навколишніх сіл, а в новооблаштованій кімнаті здобуватимуть освіту одинадцятикласники.
Все починалось, всі стіни, кирпіч своїми силами. Батьки шукали тракторів, вчителі, діти, кирпіч шукали безкоштовно, десь розбивали.
До кожного кусочка приїжджали, наймали людей за свої кошти, кошти будували. Оце все ми вивели до стін.
Тепер класну кімнату облаштують подарунками від команди Європейської партії. Стенди, книги, прапори та дидактичні матеріали. Усе, щоб учнівські знання з інтернету доповнювалися глибинними відомостями про життя Євросоюзу. Микола Катеринчук переконаний, це знаково і актуально в дусі змін, що відбуваються в державі.
Ви знаєте, що ми підписали угоду про асоціацію, першу частину. Я думаю, що наприкінці року буде безвізовий в'їзд для громадян України. І ми б хотіли, щоб отакі європейські класи з'явилися по всіх школах тринадцятого виборчого округу, по всім трьом районам. І ми будемо над цим працювати.
А ще команда Європейської партії запросила і козятинських, і калинівських школярів до участі у цьогорічному конкурсі «Я європеєць». Тепер завдяки змістовним урокам у єврокласах до змагань буде готуватися цікавіше і швидше. А до кінця року по десять таких кімнат відкриють у кожному з трьох районів тринадцятого виборчого округу.